Це неймовірно смішна історія про трьох друзів, один з яких, Олег, сказав, що десь в горах можна знайти срібну руду. Я не планував це записувати, але після більше ніж 30 смертей і 2 годин біготні по горах в спробах забрати свої речі, терміново запустив запис і те, що вийшло у вас на екрані. Приємного перегляду. Так, це труп Олега.
Свій. А.
<laughs> Олег, тут всюди наші трупи. Ти можеш на це не реагувати взагалі. Так, я бачу наступний кострик.
Я думав, просто може
Все, все, все. Чекай, прихисток. Нема прихистку. Я не загорівся. Так, все, я одіваюсь.
Стрілять можу.
А в тебе є мотига?
Щас гляну,
Давай тут домик зробимо.
Чи нема?
Так, не то.
Ні, в мене є. Пропашник.
Пропашник.
Моєму
Чекай, чекай, відійди. Відійди, відійди.
Прополка.
Чекай, чекай, чекай. Та відійди. О, є. Зараз. О, нормально. Ти фундамент якби закопав, ну да ладно. Мені здається, я щось кривато стіну поставив.
Вона так не робить. Можу траву посадити.
<laughs> Траву посадити? <laughs> Так, лишилось
Сніг сіять.
якийсь дашок поставити зараз. Який тут дах взагалі кинути?
Ну, можу піхву посадити, можу.
Піхву?
Березу. А, піхву.
<laughs> Коротше, диви, який в мене домик чисто на одного.
О,
Доволі удобненько. Хоч до мене.
давай.
<laughs> Там вроде дракон літає.
А де там?
Там і в Олега дракон літає. Так, дивись, здоров'я є. Кострик є. Блін, ну хата, конечно, бомбічна вийшла. Ладно, давай трошки срібла покопаємо і ліняємо звідси. В принципі, тут уже непоганий домик вийшов.
Дерево посади.
<laughs> Ну я посадив. Ну як посадив дерево. Давай, що там лишилось виростити сина?
Дом построил.
Ну, кстати, дом построил.
Лягай спати.
Ні, мені оця хата наша подобається прям максимально. О, Олег, привіт.
Та я від вас недалеко, мені нестабільно хватило на камінь вирішення собі. Є відчуття, то, що це та сама каменюка, на якій дебіл катала стріли. Сука, йобана каменюка. Тоха, лягай спать.
А в когось є іктюр?
А, 12 хвилин.
5 минут.
8. Ладно, що у нас по їді? А я можу лежачи відкрити?
Тоха, лягай.
Да. Я можу лежачи їсти.
Моя хата не в поміщенні.
<laughs>
Не, ой, <laughs> хата кровать.
Реально, чи ж над його ліжком нема даху.
Сука, гастарбайтери, бляха. Нема, да. Може, в когось сокира там. А, чого я питаю, блядь?
Тут три голих типа, да, в когось сокира, да, у нас все є.
А ще костер то пропадає, та є.
Да це костер Шрёдінгера, все нормально.
Мене нема.
Так, що, пробуємо?
Ні, чого того, якраз удобно тебе, чуєш.
Так, Що ти там лазиш? Дай виходи.
Так пів кроваті в снігу, так сказать, цей.
Все нормально.
Тримай голову, блядь, я яйця в холоді.
В голову тобі яйця входять. Так, ладно, погнали. Тут вовк. З зірочкою! Два вовка.
Тут волчара.
Їх два!
Здоровий чорний.
Їх два!
Сука.
Та за що?
А в мене сама вовкулака.
Ти вовкулак? Що?
Ну, чорна така.
Так, ну я вже вмер, мене це вже не обходить.
Сука, ёбаный снайпер. Блядь.
А він за мною біжить. Воно.
Ну, бийся з ним.
Все, я тільки підпригнув. Все, він до вас побіг.
<laughs> До нас? <laughs> Я дома, мені похер.
Я вернувся додому і да.
<laughs> О, сісян, здорово.
Я. Привіт, Сусян, привіт, Стасян.
О, всі знов в зборі.
Всі в зборі.
<laughs>
О, я привів нам гостя, знайомтесь, вовкулака Влад.
Так, а у нас їда закінчується, нам треба буде десь за...
Я вже тільки ягоди хаваю.
Нам треба буде за хавкою заганяти.
Там у мене трупи валяються, можете пошукати.
Чуєш, ми такі бідні, зато в нас є яйця дракона.
О.
Пожаром.
Пожарим, да. Да чуєш, на 200 кілограм важить.
Поблизу має бути багаті, ёпта. І що делать? У мене нема багаті.
В тебе багато, у мене є.
Блядь, добре.
<clears throat> Так, ну, хпчика майже відновилась. Зараз можна буде знову пробувати робити вилазку. Що там по іктюру?
3 минути.
Бля, 10 хвилин.
Все, в путь.
Так, а нам віддалі всім просто лягти спати, тоді наступить ранок і...
А я ж не можу.
Действительно.
<laughs>
Бля, що ж ви?
Там дракон.
Я побіг.
Дракон. Сука, залітай, залітай нахуй. З першого разу він не поняв.
Я бачу тільки його крило. Все нормально. О, у мене костер пропав, з'явився, все добре.
Вовки. Вовк.
Опа-на.
Опа!
Так, він зараз хату розвалить. Так, ну, евакуація.
Сука.
Так, два вовка бігають.
Да, це мене вбили.
Та вони і мене вбили.
Та з ними вовкулака там по дорозі. Прямо.
Так, вовкулака мене мало обходить. А, я його бачу. <laughs> Господи, яка стрьомна херня. Ну, я так розумію, тільки вночі є, того тим більше тут варто бігати вдень. Так,
Бля, може просто комусь вернутися на базу якось допомогти.
<clears throat>
А я тут в хаті. З вовками і динозавром.
Динозавром. Так вони ж вимерли.
Ну, оказується, ні.
Це зараз про нас вовки думають, коли 10 раз ходять.
Ой. Господи, скільки ж раз я сьогодні бачив екран загрузки.
Все знову. Все по-новому.
Да, йдуть як.
Ай! Ай!
Пізда.
У нас зараз мінус хата. Коротше, я знайшов своє краще місце, я отут зараз під хату заник. О!
Ого, гориш.
Мені... Да, і що мені пишуть, що я в диму.
Подвал.
Так, ладно, я реально зараз задихнусь. Так, ладно, евакуація. Ні, ну хата, звісно, тут шикарна.
Евакуація з хати.
Це мав бути домик на 5 минут. <laughs> В результаті ми тут 2 години <laughs> бігай за своїми речами. Ну, коротше, я там чуть-чуть добув срібла.
Заради цього.
А чого ти лежиш якось так странно?
Бля, тут сіролюдики поздихали, з них. Ого, ніхуя собі, голова сіролюда, ёпта. У мене ідея, коротше.
Там-тарам-там-там.
Тут подохла купа сіролюдиків.
Угу.
І зараз я вам надибаю, не знаю, сокиру якусь. Чи що ви можете замовити.
А, сокиру?
Блять, ого, воно мені.
І окей, скажи заодно, а що сокирою робити?
О, блять, уже Ладно, я пойду нахуй.
Чим вона нам тут поможе в даній ситуації?
День 61, ёп.
А, кстати, хочу замітити слово «день». Тобто, да, ну не факт, що ті вовки пішли кудись.
Вибігає.
Так, ну дракон явно нікуди не пішов.
Ну це стабільно, блядь, це було пиздец.
Блін, лут так близько, но так далеко.
Тобто немає.
Да, вони пішли. Вовкулака теж, кстати, пішов. А, так це ще не мій сундук, це цей. Це твій.
А який з них мой? Нормально. Наверное, це що зверху. А ні.
Ні-ні-ні, там далеко.
Там якийсь інший. Блядь, а де він?
Я тут зараз трошки похиляюсь.
Я удалив його чи що?
А чого прихистку нема?
Вовк біжить до тебе.
Чекай, а де прихисток?
Мене вбив.
Чому мені не пише прихисток? Ну? Ти чо, я під дахом.
А я до тебе вовк.
Сука, нахуй цей білий з розтіжки, блядь, болтав.
А ні.
Так, ладно, мені холодно, але в принципі я не вмираю. Стаміна є. Но мав би бути прихисток. А, я надхиляюсь потрошки, ладно. В принципі, я готовий бігти.
А. Збудуйте дах над робочим місцем, дякую.
А ти хотів поремонтуватись чи що?
Ну.
Я майже прибіг. Я майже на місці. Зараз, ще чуть-чуть. Стаміна, стаміна, стаміна. Є. Ще трошки.
Нас бомблять.
Ще чуть-чуть.
Сука, да блядь, я тільки нахуй. Алло, блядь.
Так, все, я забрав речі. Одіваємося.
Там мої теж є.
Так, там чиєсь є, чи я не знаю. Все, я одітий. Да, є твоє. В принципі, тут тепло. О, прихисток. Затишок 3. Супер. Ну що, покопаю. А що ти там, ще хочеш дерево посадити?
Да.
<laughs> Кстати, ти його посадив. Щось росте. Що це? Сажанець ялиць. Супер.
Я спочиваюсь.
Так, в мене 2 хп по укриттю є. Але мене бомблять.
Ну я можу попробувати його звідси приземлити. Ага. Зараз. Ой-ой-ой.
Йобана рот.
Так, все, короче, я походу зараз на базу лечу.
Брат, почекай мене.
Дивлячись, яким шляхом, знаєш.
О!
Я дуже швидкий.
Бля.
Я не можу бігати. Каміння, нахуй. А! Все, все, все добре. 40, 40 хп. 40. <gasps> Говно!
Ага.
Так, я пішов звідси.
І в хаті така сама ситуація, тільки встав, мене зразу хуя.
Пацани, покопаємо іншим разом, я думаю. Так, я живу. Дракон відстав. Супер.
Я, блядь, просто за счет гастарбайтера.
Так. Тут невеличка. О!
Он я.
<laughs>
Забомбив.
Так. Я не розумію, чому мені не пише, що тут прихисток. Тут є дах.
Там десь я знайшов.
<laughs> Я бачу, що реально є. Так, ладно. 44, 58. Все, можна бігти. Ух.
Блядь, яку кришу з тобою.
<laughs>
Сука.
Вовк, вовк. Не-не-не, не, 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 фу, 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 фу. Кому сказав фу?
Сука, я, блядь, тільки, сука, блядь.
Пішов звідси.
Ну да.
Пес.
І поставив ти мені його, блядь.
А, так, мені здається, я буду жити. Ну, це не точно. Я наш домик не бачу. А, дракона бачу, він явно над нашим <laughs> домиком.
Да, а там.
А ну того, провір, чи в тебе кровать вона цей.
Не знаю, я вже втік.
Ти куди? Що за...
Ти ж
Не попав. А я попаду? Попав. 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 Давай. А... Господи, собака сутула. Що ти хочеш? Фу. Пішов звідси. Що я можу сказати? Ну, в принципі, ми вже близько.
Мгм.
Ти свої речі забрав?
Ні. Да, тут бубном.
Вже криша їде, да? Так, я біля дому десь вмер. Во.
Та, блядь, тварь, я тобі постійно повинен тебе.
Та чекай, я зараз його вальну, я там з песиком бився.
Спустись нахуй, я тобі саркофаг, блядь.
Я не встиг його до... Все, приземлив. Зараз його кристал заберу. Ей, одітись, напевно, варто. Так, м'ясо сюди. Це сюди. Все. Я готовий. Фух. Так, давайте подивимося, що ми налутали за 2 години. 6 срібла. <laughs> Воно того вартувало.
Ай. У мене там ще один кусочок м'яса є. І мед. Ну що, може цей звалим звідси?
Умно пора.
<laughs> Що? Та як ти можеш?
Бля, та це я, сука, мізинцем йобнувся об ліжко, сука. І що, знайшов хуйню?
Мізинцем в ліжко вдарився, вмер.
Блядь, там як на окончание сразу.
Ах. Господи, як це больно. Ах.
Ебать, що він тут делает?
О, кстати, якщо цю штуку одіну, я зможу яйця забрати? Ну, куди його? Дерево, шкура. Нехай шкуру скинем. Що тут взагалі можна лишити? Все якісь такі. А, це сюди. М'ясо заберемо. Ну.
Клас, а мені як з речами якось. Я, блядь, даже дойти не можу.
А, чекай, 471 кілограм треба щось лишити.
Ну, на 200 важить.
Чекай, я дерево скину. Тут все якесь таке важке. О, хтось хоче мед? А, він 4 кілограми важить.
У мене теж є.
А, так все, я можу бігати, все нормально. А, що, погнали? Додому?
Клас. Блядь, Олеж, ебись з цим як хочеш.
А, Олежка, а де твої речі? Можеш на карті пінганути?
Бля, ви охуєєте. Вот тут.
Де?
Да, правда.
Ого!
Охуєнно, правда? Я от максимум голим сюди доходив, блядь.
Це вже непогано.
Подайте барбоси, які їбані мене добили, блядь.
Ну дивись, на базі чисто теоретично можна пробувати зварити зілля.
Мед, блядь.
Та не мед, а ту медовуху, яка сопротивлення холоду.
Ну пішли, в мене немає інших варіантів. Хіба що є ще один, це построїти халабуду приблизно отут. Отут на Чорнолісі.
А, ну це можна.
Тому що я просто тоді отак от вгору буду піздячити і піздячити, як я і раніше робив. Я
Окей, давай тоді ти побудеш моїм сундуком на цей час.
сундуком.
Да. Мені просто треба дерево взяти. Чекай, це я тобі не дам, надто цінне. О, візьми яйце. Чекай, я оце візьму. Все, давай. Та бери все, що є в ящику. Що там уже точиш? Що ти їду знайшов?
Ти взяв яйця? Чого ти блюєш? Знову ноль. Ну то я от нажрався. Так ти здохнеш зараз, чуєш? Все.
<laughs> Є ідея.
Олег, сьогодні твої ідеї це. Ну. Чекай, в яку сторону ти взагалі біг? Все, погнали.
Сука, не
Господи, як мене цей ворон дістав. Ми що, похожі на людей, яким потрібні поради? Ми вроді прекрасно справляємося. А, Олежка, я на правильному місці?
Ні, ти сильно за город зайшов отсюди от. Щоб типу було плюс-мінус безпечно.
Та ні, повір, тут безпечно.
Ну да.
Так. Все, у мене мишка лагає, супер. Ще знайду місце. Якесь.
12 seconds later.
Антон, подивись на цю офігенну хату.
Ну.
<laughs> Це особистий домик Олега.
Пиздец, ну мені будку просто їбали.
Заберіть мене.
<laughs> Як я те заберу?
О, блядь, давай нахуй.
Я не знаю, їсти принесіть і все. Бо я навіть вийти не можу.
Так комендантська година, куди ти <laughs> хочеш іти? Так, домик готовий. А, давай я тобі. А, чи ти вже тут? Я тобі пінганув, постав собі мітку.
Майже, майже.
Мені там треба ще.
Так я бачу, що ти орієнтовно там.
Мені треба ще одного спасти.
Пиздец, щенячий патруль просто.
Ти знов вовків тащиш чи що?
О, вовче м'ясо.
Ну все.
Ох, ебать.
<laughs>
Вот это пентхаус, блядь.
Чекай, я собі позначу, якщо що, я там час від часу жити буду.
Це знаєш, що це похоже, блядь, це в Шрек в начале з такого виходив, блядь.
А, чи somebody once told me.
A few moments later.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Вроді бачу.
Ого.
Я не бачу. А, там біля тебе ще вовк бігає.
Да.
Що, звідси?
Блядь, а нахуя ще зробити?
Так, я не можу тебе піднятись. Щось слизько. І тут не можу, і тут не можу. І є. Так. Де тут прихисток? Ні. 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 Короче. Я вас поняв. Так, я ж його десь тут ставив. Нехай так.
Треба трошки дошок більше зробити. Опа-на. Так, ща. Виглядає непогано. Так, тобі їду. На тобі два меда. На тобі два грибочка. Більше нічим поділитися не можу. Все решта сире. Чекай, може я можу. Да, ми зараз. Чуєш?
Ага.
У нас тут зараз пікнічок буде. Так, що будемо жарити? Як тобі ці кусочки вовка? Вкусненькі.
Да.
На, подарок.
Давай.
Все для тебе. <clears throat> Так, лишиш мені один кусочок?
Да.
Я теж поїм. Супер.
А де він дівся? Я забув.
А, да. На, тримай. Ти взяв?
Дуже.
А, де твої речі?
Ну, недалеко.
А, знов ніч, кстати.
Що сказав, быстріше забрав.
Ну, просто доки оця буря, у нас дуже швидко буде цей. Дуже швидко замерзати буде. Ну ладно, погнали. Ага, в тебе речі знизу, да?
Все, забрав.
А може давай тоді ще трошки покопаємо?
Давай.
<gasps> А, це була погана ідея.
Ну. Що?
Це була дуже погана ідея. А, ззаду мене вовкулака. А, у мене 9 здоров'я. І... <clears throat> Антон. <laughs>
Ого!
Ти принесеш мені поїсти?
Да. Ого, три вовка. Чотири. Живий, брат.
А, у мене питання.
Все.
У мене дуже маленьке питання. <laughs> Чого я на спавні?
А интересно, я не буду.
А якщо вам цікаво, чим закінчилася ця історія і чи змогли ми на кінець забрати свої речі, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях: "Олег, дякую за пригоди". Всім щасти!